Всім привіт! Це Мотостор. Знаходимось в Київській області за адресою місто Вишневе, вулиця Київська, 4D. І це в нас перше відео у 2026 році. Ми підготували трактор Horst G244XU до першого відвантаження у 2026 року. І в цьому відео розповім вам про цей трактор. Традиційно, як і будь-який трактор Horst, двигун цього трактора 3 циліндри КМ385, завод Лайдонг. По комплектації спереду у нас 6 противаг по 11 кг, широкі передні шини розмірністю 7,50-16, розбірний колісний диск і пластикове крило для того, щоб у вас бруд не летів на зону посадки. Звертаю вашу увагу, що зона посадки у вас висока, абсолютно рівна і з гумовим килимком. Задні колеса широкі, 11,2 на 24, також розбірний колісний диск, також розсувна задня колія і на дисках закріплені додаткові колісні балансіри, які збільшують експлуатаційну масу трактора Horst G244XU. Особливу увагу звертаю на потужний задній міст, а також на триточкову навіску з зовнішніми двома гідроциліндрами. Також в комплектації розподільник на 4 швидкозмінних конектора з регулюванням швидкості потоку. Також зверніть увагу, що нижні бокові розтяжки мають посилення знизу. Також зверніть увагу, що бокові розтяжки мають кріплення через палець. Вал відбору потужності 6 шліців, буксирувальний гак має декілька положень регулювань. Також дивіться, є ось такий інструментальний ящик на задній планці. Також є ось такий ліхтар освітлення ходу назад. Є планка для кріплення номерного знаку з підсвіткою, бачите, знизу. Всі ліхтарі LED світять гарно в нічний час. Ну і сама зона посадки, дивіться, вона обшита, зашита, бруд позаду не летить. Ось таке сидіння з підлокітниками з регулюванням жорсткості, панель приладів комбінована, трактор заводиться і глушиться з ключа, і також в зимовий період у нас є свічка розжарювання. Ціна такого трактора 6150 доларів, гарантія 1 рік і повний пакет реєстраційних документів ми надаємо до кожного трактора. Якщо і ви хочете купити новий трактор в новому 2026 році, дзвоніть в Мотостор. Телефон 098 949 90 90.